Доброго дня! У цьому відео ми розглянемо навчальний курс «Використання прикладного рішення BAS Бухгалтерія для О С Б Б» від Центру сертифікованого навчання «Проком». Який програмний продукт ми вивчаємо на курсі? На курсі ми працюємо з конфігурацією BAS Бухгалтерія для О С Б Б на платформі БАФ. Слухачі проходять практичні заняття на конкретних прикладах, що охоплюють весь цикл відображення процесу діяльності О С Б Б. Для кого призначений цей курс? Курс орієнтований на бухгалтерів О С Б Б-початківців, які бажають освоїти принципи і прийоми коректної роботи в програмі, на практикуючих бухгалтерів О С Б Б та бухгалтерів при переході з інших програм чи їх версій, бухгалтерів, які прагнуть систематизувати свої знання та набути практичного досвіду, ознайомитися з методичними рекомендаціями щодо правильної організації управлінського, бухгалтерського і податкового обліку в об'єднанні співвласників багатоквартирного будинку за допомогою прикладного рішення BAS Бухгалтерія для О С Б Б. На фахівців, які прагнуть отримати відповіді на конкретні питання щодо обліку власного О С Б Б. Як побудований курс та в якій формі проходить навчання? Курс побудований у вигляді наскрізного прикладу, який охоплює всі основні аспекти обліку господарської діяльності О С Б Б. Від заповнення нормативно-довідкової інформації про особові рахунки мешканців і введення первинних документів до отримання різноманітних звітів. Після занять організовані допомога та контроль за виконанням домашніх завдань. Теоретична інформація надається через методичний посібник, ексклюзивні навчальні презентації та пояснення на заняттях. На заняттях виконуються тільки практичні завдання. Чому навчиться слухач на курсі? Після проходження курсу ви зможете вести особові рахунки мешканців багатоквартирного будинку та розраховувати квартирну плату в розрізі всіх послуг. Будете вміти вести кошторис О С Б Б, навчитеся формувати друковані форми квитанцій на оплату споживачів послуг та реєструвати кошти, що отримані від споживачів послуг. Набудете навички з правильного ведення обліку господарської діяльності О С Б Б в цілому. Будете коректно формувати бухгалтерську, податкову звітність та управлінську звітність для керівників О С Б Б, в тому числі звітність про фактичне виконання кошторису. Будете більш впевнені в правильності ведення свого обліку та будете більше часу приділяти собі.
В якій формі проходять заняття та яка вартість курсу? Курс доступний у двох форматах: індивідуальний відеокурс за доступною ціною та групові онлайн-заняття. Про актуальну вартість курсу з урахуванням поточних знижок можна дізнатися на нашому сайті. Індивідуальні курси пропонуються за ціною занять у групі. Як організовано онлайн-навчання Ц С Н «Проком»? Підключення до онлайн-кабінету в Google Classroom на весь період навчання. Після навчання можливе безкоштовне продовження доступу за домовленістю. Друкований методичний посібник надсилається поштою. Інші методичні матеріали – навчальні відео, презентації, практичні та комплексні завдання доступні слухачу двадцять чотири на сім в онлайн-кабінеті. Виконання завдань курсу виконується слухачем в індивідуальній інформаційній базі разом з викладачем. Слухач отримує віддалений доступ до навчальної бази курсу протягом занять та архів бази по завершенню навчання. Як організовано онлайн-навчання на індивідуальному відеокурсі? Індивідуальні відеокурси передбачають самостійну практичну роботу слухача по відео. Відео занять, повні інструкції по роботі та навчальні матеріали в онлайн-кабінеті Google Classroom. Зворотній зв'язок з викладачем по поточним питанням організовано у персональному чаті, електронною поштою та через відеоконсультації з викладачем після вивчення окремих блоків курсу. Як організовано онлайн-навчання в групах? Навчання тільки в міні-групах від чотирьох до шести осіб. Онлайн-заняття в загальному чаті Google Meet. Заняття проходять в форматі відеоконференцій, де слухачі спілкуються з викладачем, а викладач бачить екрани слухачів і виправляє помилки. Після занять всі матеріали доступні в Google Classroom. Поширені питання по виконанню домашнього завдання розбираються на кожному занятті в загальному чаті. Слухачам доступні відеозаписи занять саме своєї групи зі своїми питаннями та зауваженнями. Що необхідно для старту навчання? Від слухача необхідно лише наявність комп'ютеру та стабільного інтернет-зв'язку. Перед стартом всім слухачам надсилається підключення до онлайн-кабінету з навчальними матеріалами. Необхідна тільки наявність облікового запису у Google. Підключення до чату з викладачем, віддалений доступ до навчальних інформаційних баз курсу, архіви баз слухач отримує по завершенню навчання. Безкоштовний доступ до відеозаписів занять при індивідуальному навчанні, а також навчальний методичний посібник в друкованій формі для попереднього ознайомлення. Які навчальні матеріали отримує слухач курсу?
Слухач курсу отримує друкований методичний посібник, розроблений викладачами Ц С Н, відеозаписи всіх занять, віддалений доступ до навчальної бази курсу протягом занять та архів бази по завершенню навчання з реалізованими завданнями курсу, методичні матеріали, розроблені викладачами Ц С Н, один місяць безкоштовної роботи в програмі на нашому сервері, а також всі електронні матеріали та відео доступні для перегляду протягом двох місяців з можливістю безкоштовного продовження терміну перегляду. Яке свідоцтво отримує слухач курсу? Слухач курсу отримує свідоцтво про проходження курсу від Ц С Н «Проком». Для його отримання необхідно прослухати курс. Яка тривалість курсу та графік навчання? Тривалість курсу двадцять сім академічних годин практичних занять. Це години занять в онлайн-чаті для груп або години відкритих для перегляду відеозаписів при індивідуальному курсі. При індивідуальному навчанні слухач сам обирає зручний для нього графік та темп навчання в межах оплаченого часу. При навчанні в групі розклад складається індивідуально для кожної групи з урахуванням побажань слухачів. При стандартному графіку навчання два-три заняття на тиждень по три-чотири години заняття курс можна пройти за п'ять-сім днів. Як записатися на курс? Записатися на курс або задати питання ви можете будь-яким зручним для вас способом. Подзвонити за телефонами, залишити заявку на сайті, зв'язатись з нами поштою, або ви можете написати нам в соціальних мережах Facebook, Telegram, Instagram або YouTube. Навчатися з Проком – це легко.